Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Якщо ви думаєте, що Україна – це лише лани пшениці, хатинки під солом'яними стріхами та мальви за вікном, ви помиляєтесь. Україна – це ще й грізна велич фортець та європейська гламурність вишуканих палаців. Привіт! Феєрія мандрів та я, Igor Zakharenko, запрошуємо вас сьогодні в феєричну подорож золотою підковою Львівщини.
Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, живи.
Золота підкова Львівщини – це три знамениті замки – Підгорецький, Золочівський та Олеський, що розташовані на відстані кількох десятків кілометрів один від одного. Здається, їх об'єднала в єдине ціле сама історія. Підгірці. За часів Київської Русі на цих землях стояло велике городище Плісненськ або Плісненсько. За останньою версією українських істориків, нібито саме Плісненськ був батьківщиною бабусі князя Володимира Хрестителя, рівноапостольної княгині Ольги. На шляху до Підгорецького замку стоїть костел Здвиження та святого Йосипа. Незважаючи на його величезні розміри, храм інколи називають каплицею, бо він мав стати усипальницею господаря Підгорецького замку Вацлава Жевуського. Підгорецький парк, чи не єдина пам'ятка садово-паркового мистецтва України, побудована на зразок найвидатніших італійських садів. Колись ця 300-метрова алея була прикрашена квітами і рослинними візерунками. Краса виявилася безпорадною перед часом і людьми. Але сьогодні, як і колись, старовинна алея приведе вас до Підгорецького замку. Підгорецький замок був збудований у 17 столітті на замовлення одного з найвпливовіших діячів того часу, коронного гетьмана Станіслава Конецпольського. Знамениті архітектори, італієць Андре дель Аква та француз Гійом де Боплан створили неперевершений палацовий комплекс, який своєю красою змагався навіть з Версалем. Це була справжня розкіш. Перед палацом біля гармат стояли вартові. По парку вільно походжали пави. Був власний театр і оркестр. А воду з колодязя піднімали спеціально навчені ведмеді. І хоча за совітів, на жаль, цей колодязь замурували, повірте, і сьогодні в ньому ще є вода.
Триповерховий палац, прикрашений баштами, навіть у часи занепаду залишається витонченим і елегантним. Напис латиною при вході, нині не існуючий, конкретизував для гостей задум його власника. Вінець ратних трудів – перемога. Перемога – тріумф. Тріумф – відпочинок. Саме для відпочинку коронного гетьмана і був споруджений замок. Відвіданами Підгірців не гребували європейські монархи. Польські королі Владислав IV і Ян III Собеський, австрійський цісар Франц Йосиф, німецький кайзер Вільгельм. Пам'ятають Підгірці і гетьмана Богдана Хмельницького, який брав замок у часи українсько-польської війни. Побував тут і імператор Петро І. Ось хто не любив пасти задніх. Після відвідин Підгірців руський цар захотів мати не гірший палац у північній Пальмірі і повелів закласти Петергоф. Чудовий фільм «Д'Артаньян і три мушкетера» без перебільшення дивилася вся країна. Пам'ятаєте, радянський Лувр і ці сходи, на яких відчайдушно фехтував Михайло Боярський, поспішаючи до своєї коханої Констанції з підвісками королеви. Все це знімали саме тут. Справжнього розквіту Підгірці досягли, коли 1720 року палац отримав нового власника Вацлава Жевуського. Зараз у це важко повірити, але в палаці були розкішні зали, пишні стелі, мармур камінів, глазуровані пічки, настінні розписи, візерунок паркетів. Схоже, пан Жевуський непогано знався на радощах життя. Бенкети, які влаштовувалися ним у Підгорецькому замку, славилися на всю країну і тривали тижнями. Той, хто витримував таку безмежну гостинність до останнього, мав щастя побачити феєрверки і урочисті паради. Наприкінці XVIII століття місцевим господарем стає волинський воєвода Северин Жевуський. Цього пана з острахом називали чаклуном, алхіміком і біснуватим. Кажуть, і досі у підземеллях палацу зберігаються його таємні записи і лабораторія. Северину Жевуському так і не вдалося знайти ані філософський камінь, ані видобути золото з нічого. Але його алхімічних знань вистачило, аби звести із світу власну дружину. Тепер її привід, який, розшукуючи підступного чоловіка, блукає з зали до зали, можна зустріти в підземеллі, якщо пощастить або не пощастить.
Останніми власниками Підгірців напередодні Другої світової війни стали князі Сангушки. До 1939 року вони утримували у палаці перший на Західній Україні приватний музей прикладного мистецтва та живопису.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, живи.
В Україні десь 116 фортифікацій. На нашому шляху одна з найвідоміших – Золочівський замок. Ось де повно таємниць, помножених ще й на феєричну історію кохання. Сама назва Золочів пішла за переказами від слів «зло чув». Адже містечко було важливим оборонним пунктом на підступах до західних кордонів і про нападників довідувалося першим. Пізніше Золочів – великий торговельний центр Галичини. У 15 столітті навіть король Польщі Владислав Варненчик заборгував багатому Золочеву. Зараз тихі вулички Золочева нічим не нагадують про його бурхливу історію. Як спогад про минуле, у центрі міста височіє величний костел Вознесіння Марії, збудований у 18 столітті. Домінанта містечка – невеликий і світлий Золочівський замок, оточений легендами і загадками. Добрий день, Борис Григорович.
Добрий день.
Радий вас бачити. Ви знаєте, можливо б ми б не побачили цієї краси, якби не Борис Григорович Возницький, директор Львівської галереї мистецтва, який справою свого життя вважає відродити золоту підкову Львівщини. Історія замку пов'язана з іменем Якова Собеського, батька майбутнього короля Польщі Яна III. У першій половині 17 століття він перебудував і облаштував палац. Після цього замок перетворився на справжню фортецю. А як же велика любов, розповідь про яку ми вам обіцяли? Пам'ятаєте слова популярної пісні «Но что ни говори, жениться по любви не может ни один, ни один король». Історія кохання короля Яна III Собеського і його дружини, красуні француженки Марії Казиміри, куми короля Франції Людовика XIV, спростовує ці вигадки. Може й король одружитися з коханою, якщо, звісно, кохання справжнє. Для чоловіка вона на все життя залишилася коханою дружиною Марисенькою. Народі казали, Марія править Яном, а вже він Польщею.
Саме цій француженці, яку Польща так до кінця і не визнала своєю королевою, Золочів завдячує своїм мистецьким і художнім розквітом. У збудованому нею вишуканому китайському палаці нині розташований музей східних культур. Подібних палаців у Європі налічується лише три: під Берліном у Сан-Сусі, під Петербургом у Ломоносово та у Золочеві.
Палац 17 століття, але будувався в дві черги. Історія замку.
У замку повно підземних ходів. Розповідають, один з них вів до скарбниці, де зберігалися золото і коштовності польської корони. Ключі від скарбниці були тільки у Марисеньки. Ще один потаємний хід з'єднував замок із навколишнім світом. О, Україна – це дійсно центр Європи. Скажу вам по секрету, що предметом гордості хозяїв замка є туалети. Якщо в Версалі користувалися ще нічними вазами, то в Золочівському замку туалетів аж 6. Однією з таємниць Золочівського замку є ось це каміння вагою до 10 тонн. Воно перевезене сюди з глухих лісів, що оточують селище Новосілки. Фахівці вважають, що ці брили залишені тамплієрами, які рятувалися від знищення у місцевих хащах. Нібито у цих таємничих літерах приховується шифр, що вказує на місце, де вони сховали свої величезні скарби. Якщо напис розшифрують, це буде велика історична і наукова знахідка на кшталт відкриття гробниці Тутанхамона. Спробуйте і ви. Можливо, саме вам відкриється одна з найбільших світових загадок. В центрі каменю два віночка. Один терновий, інший маковий. Наші люди придумали, що в отвір треба ставити палець, загадати бажання і покрутити. Якщо в бік тернового вінця, то бажання матеріальне. Якщо в бік макового вінця, то романтичне. Але я не хочу загадувати бажання. Я думаю, що тут захована дуже велика тайна. В полях біля Львова каміння лежить. Якщо підеш до центру, далі ще не розшифрував, але колись дізнаюся, де скарби тамплієрів.
А поки що місцеві екскурсоводи на радість відвідувачам вигадали нову легенду Золочівського замку. А от чи існують привиди у Золочівському замку, невідомо. А якщо вони і є, то скоріше це блукають змучені душі тих, кого знищили у перетвореному на в'язницю замку органи НКВС на початку війни. Схиліть голову перед цією капличкою, зведеною в пам'ять про людей, для яких перебування у Золочеві обернулося трагедією.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, живи.
Біля Олеська знаходиться доволі цікавий пам'ятник, на жаль, червоноармійцям, а не борцям за свободу та незалежність України. Але й тепер я інколи бачу ві сні дике полювання короля Стаха, що скаче по трясовині. Не брязкають вудила, прямо сидять у сідлах німі вершники. Вітер віє у їхньому волоссі, плащах, гривах коней, і самотня зірка горить над їхніми головами. Я прокидаюся і думаю, що не минув той час, поки існують морок, голод, нерівноправ'я і темний жах на землі. Воно – символ всього цього. Майже потопаючи в імлі, мчить над похмурою землею дике полювання. Бронзові вершники – помпезний монумент червоним кавалеристам. Чи не так бачив вершників апокаліпсису білоруський письменник Короткевич у своїй книзі «Дике полювання короля Стаха», рядки з якої я щойно нагадав. У радянські часи за романом було знято кіно, один з перших фільмів жахів на нашому екрані. Зйомки відбувалися у Олеському замку, який є наступним об'єктом нашої подорожі. Це укріплене поселення виникло у суцільній трясовині. Жоден ворог не міг наблизитися до нього непоміченим. Звідси пішла його назва Олесько – пагорб серед боліт. Історики вважають, що засновником замку був один з нащадків великого князя Данила Галицького. Олеський замок почали будувати всередині 13 століття, коли монголо-татарська навала зруйнувала городище Плісненськ, майбутній Підгірці.
Стіни замку сягали 10-метрової висоти і були товщиною понад 2 метри. Подібний монументалізм виявився виправданим. Замок, що стояв на межі Волині і Галичини, опинився на кордоні Литви і Польщі. За нього йшла постійна боротьба між державами. Найбільш насичені події у житті Олеського замку пов'язані з постаттю його власника Івана Даниловича. Ніби саме у нього служив сотник українського реєстрового козацтва Михайло Хмель, батько Богдана Хмельницького. Існують припущення, що майбутній гетьман народився в Олесько. Символічно, що тут з'явився на світ ще один великий правитель, майбутній король Речі Посполитої Ян III Собеський. Його матір'ю була молодша донька Даниловича Теофілія. Подейкують, у хвилину його народження багато прикмет вказали на те, що це буде людина з надзвичайною долею. По-перше, була страшна гроза. По-друге, саме під час пологів на замок напали татари. По-третє, коли майбутній володар Польщі з'явився на світ Божий, гримнув грім, бабця повитуха оглухла, а мармуровий стіл, на якому лежав новонароджений, тріснув навпіл. Безперечно, це було щось надзвичайне. І ще одна історія кохання. На цей раз трагічна. Родовитий, але бідний Адам Жолкевський закохався у доньку Даниловича Марціяну. Не отримавши згоди на шлюб, юнак скінчив життя самогубством. Слуги, аби сховати сліди в воду, кинули тіло бідного юнака в озеро. Можливо, всі скульптури і увічнені ці закохані. Нарешті, хоч так, вони опинилися разом.
Найкращий вид на замок відкривається зверху, а найкращий вид зверху, звичайно, з повітряної кулі. Аби уявити, як колись пирували магнати, варто завітати до ресторану, що розташувався у підземелі Олеського замку. Вони не визнавали їжі на швидкоруч, а довга трапеза була важливою і невід'ємною частиною життя.
Настоянка вистояна на меду.
Справжній ексклюзив дивовижної смакоти наливки, які виготовляються за древніми рецептами місцевим майстром справи.
Будь ласка.
Таких ви ніде не скуштуєте. Якщо козацькі страви вам більше смакують просто неба, з теплої весни до золотої осені, щосуботи для вас програма вихідного дня. Лицарські турніри, середньовічна музика та забава, вогняне шоу та дитячі розваги. Подаруйте собі казку. Права, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Мені особливо пощастило, бо я потрапив на святкування Дня Івана Купала. У такому колі починаєш усвідомлювати, що наші предки вміли не лише добре працювати, а й непогано зналися на веселощах. Не так часто вдається сучасній людині зануритися у призабутий світ народних святкувань та ще й взяти у них безпосередню участь. За українською традицією, підкова дається на щастя, на долю і гарну дорогу. Золота підкова нам дарована як згадка про минуле і перевірка, чи зможемо ми зберегти те, що нам дісталося у спадок. Любіть Україну, подорожуйте Україною. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Слава Україні!
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія.